Усім привіт, з вами BorKa.
Зомб.
Clist.
Хе.
Сьогодні ми граємо в телепузики. Насправді ми граємо в телепузики Слендер. Чи Слендер теле, телепузик мод, якось так, напевно.
Чуй... Чуєте, а у вас цей е, фонарики включені? А то у мене...
Так. А хто пропав?
У мене виключений.
Хтось один пропав.
О, блін, скрімер.
Е, Зомб, ти що, вийшов?
Скрімер, йоп твою.
А ні, ось і є. Е, так, як все, я хочу зауважити <laughs> ноги. Турі, вони якісь упороті, ті телепузики.
Дивіться, дивіться. О,
Бля, сука, йобаний. Йдуть, йдуть нахуй ці скрімери.
ой, блін.
То можна всратись, не матюкайся.
Я сказав, що я буду матюкатися, мені похуй, блядь. <laughs> Бля.
Ой, бля.
Ладно, все.
Нажимай. По, поч...
Давайте на раз, два, три нажимаю. Я нажимаю Е.
Раз.
Раз, два, три, go. Go, bitch, go. Давайте сюди, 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 сюди.
Чуйте, де йдем, де йдем, де йдем.
Ідіть сюди, ідіть сюди.
Стій, Андрій. Стоп, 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 де ви, де ви? Почекайте мене, бо...
У мене лаги, у мене лаги не самоліт.
Тільки ви запомніть то, що я вам казав. Назад не обертайтесь ніколи.
Чуєш, сам, сам тільки що обернувся.
Ну, бо я вас дивився.
Ну да, да.
Після того, як знайдете першу мисочку, ніколи не обертайтеся. О, до речі, тут треба знаходити мисочки, а не як в Слендері ці записки.
Е, записки. Ти знімаєш, Clist?
Тут, походу, треба буде... Я ні, я ж кажу, в мене буде лагати, я ж хост.
Mm. Викладемо потім е, ссылку на скачку.
Нахера, боже.
Ну так.
Бля.
Викладемо там на один сайт, на якому ще так багато ігор. Інді. Ну і не тільки.
Чекайте, чекайте зараз, миска. Андрій, давай, я тебе чекаю.
Так.
Чи почекай, почекай.
Одну мисочку ми взяли. Чекайте, музичка зараз буде страшна. Втікаємо, втікаємо, бо зараз він тут десь буде.
Ви взяли, ви взяли?
Та, одна є.
Валим, валим такі. Ні, по стежці, по стежці.
По якій стежці, куди бігти?
Вибирай.
Андрій, дивись, щоб...
Вибираємось, тупо прямо з пещери вибирайтесь.
Давайте, давайте, побігли, побігли.
Де ти? Де, де хтось, де хтось? А, ви тут двоє, фу, блін.
Валим, валим, валим.
Чекайте, бо мене зараз тільки що щось трошки глюкан.
А де музичка? Щось музички не було, ми ж мисочку взяли.
Зараз, зараз, зараз би дерево не впало, бо мене зараз на сраці нахуй волоски покрутяться і буде...
А вона. Вон...
Зараз.
Боже, я, я думав, я думав, я думав, я буду запікувати, де зомб, будемо тікатися, але я думаю,
Ні, воно, воно не впаде.
О, блядь, сука.
що... Але, але я думаю, що мені мене сил не хватить.
Мисочка. Андрій, так і біжимо прямо. Взяли мисочку і так і біжимо прямо.
Я чуть не всрався.
О.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Чекайте, дайте я трошки назад відхилюся, бо мені трошки страшно, якщо чесно.
Чуєте, я йду самий. Він там, він там, він там спереді. О, ух, срака.
Андрій, це ти дерево обходиш?
Де він? Да.
Ой, блін. Я тільки всі дупи.
Потім всратись можна. Ой, блін.
Пінгвінків.
Е, хочу, хочу зауважити, що зараз ми граємо і зараз час ночі, і...
Та-та-та, перша година ночі, хто не знає. І нам дуже страшно, це капець.
Ой, блін.
Мене... Ой, блін, та й найде він до дупи.
Борька тільки не виходь.
Борька, не виходь цей, не бійся, не бійся, це, це тільки гра.
Я.
О, хлопці, хлопці, зараз не затупіть. Не затупіть з мисочкою, я вас прошу. Дерево обходьте водою. Поняли мене?
Стоп. Так, ім'я я роблю так, як ти, мені якось насрать.
Дивіться.
О, ми на пляжі.
Стоп, що зараз робити?
Блять, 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 блять.
Тікай. О,
Я дерево обійшов водою.
я потік.
Андрій, Андрій, почекай, почекай.
Ви за мною? Ви за мною?
Трошки, трошки притормозив. Все, йдем, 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 йдем. Гоу, гоу, гоу.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Все, гоу, валим, валим.
Оберніться.
Я вижив, я вижив.
Ти
Це вже добре.
Їх за...
рагульний.
Їх ззаді нема.
Не обертайся.
Борька ззаді тебе. Скрімер.
Скример, Борька, заді тебе там має бути. Чи нема? Андрій, не
Йдуть
Що заді мене?
дивись!
троє, йдуть троє, йдуть троє, пацани.
Ой, свалюємо, свалюємо, свалюємо.
Андрій, я, я чую, я чую якісь стрьомні звуки, в мене зараз двадцять еф пі ес і трошки там е, лагає.
Волоски нас.
Ні, під, під руками крутиться, щось чухатись починає.
Іду дупа, мені страшно.
Почекайте, дайте, дайте, дайте води, води, дай, дайте, дайте сьорбану щось.
Оберніться, оберніться, даже...
Не буває.
Оберніться назад.
Не хочу обертати.
Оберніться.
Я не буду повертатися.
Я навіть, я теж не хочу.
Не обертайся, ідіот.
Блін! Хоч, ху, я обернувся.
Ззаді, ззаді вас, прямо ззаді вас.
Я обернувся, але я нічого не побачив. На відео як буду.
Я шутка.
Там, там спереді, спереді. А ні, це мисочка.
Андрій, валим, валим, валим. Це ти пригаєш, Андрій?
Да.
Давай, йди рєщ. У мене вже всі...
Боже, у мене зараз такі повстають.
Це, це типу у нас вже чотири... Ох ти, скрімер.
Ой, срака.
Ну я щось тільки що як тут...
Я бачу мисочку, мисочку бачу.
Омг. Де?
Ну то бери її.
Ідем, ідем, ідем.
Андрій, Андрій, я, якщо що, ти після мисочки пригай, я за тобою просто.
Йдемо сюди.
А то з Борькою йти немає смислу, я граю. Другий.
Він заді тебе, він заді тебе, опусти голову.
Заді мене?
О, срака.
Я, я валю.
Я здох.
Андрій, Андрій.
Ух, срака.
Андрій, почекай, я біжу.
Я так і знав. Саша, ти здох.
Уроди. Йдіть до дупи.
Ви дебіли, не треба відставати, я вам вже казав.
До сраки то.
Все, з вами був Зомб, Clist і
Чуєте?
Чекайте, пацани,
Борька.
Коротше, я програв.
чекайте, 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 слухайте.
Я програв.
Ні, не, не, це не, ні, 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 ні.
Стій! Дайте я попрощаюся, уроди.
Чекайте. Чекайте пару сек, пару сек. Чек, подожди.
Чекайте, дайте я попрощаюся. Ой, срака. Коротше, я програв.
Коротше, всім до зустрічі, з вами був Борька, Зомб і Clist.
Я програв, я зараз посраюся. Та з вами був Борька, з вами був Кі, з вами був Зомб.
Да-да-да-да-да, він мене чуть не вбив.
Підписуйтеся на наші канали. Ой, блін, не грайте в Слендера.
Да, да, не грайте Слендера.
Зустрічі.
<laughs>